Тестую люксову косметику, яку вважають переоціненою, а Олечка розповідає про мене крінж історії. Хайлайтер дві кулічки, відтінок Pearl.
У нас є на сторінці відос, де Саша озвучує його чуть-чуть випивша, і я теж монтувала його чуть-чуть випивши. Ми не скажемо, що це.
Оля просто трудоголік, трудоголік, вона заставила, бо треба було їй срочно постити, і воно в той день.
У нас має відео виходити кожен день, і в той день також мало вийти.
Тінюшки від Chantecaille дуже гарні. Warm Champagne.
Так, ну крінж історія. Для мене це трохи крінжово, <laughs> Саша зараз не знає. Чи ні, якщо ви будете Сашу бачити в компанії, і вона до вас підійде і скаже, підпишіться на мій Ютуб, це нормально. Я говорю, а ви знаєте, що Саша блогер? А Саша каже, підпишіться на мій Ютуб.
Е, до мене коли підходять якісь підписники, мені дуже приємно, вони кажуть: о, я вас дивлюсь в ТікТок, я кажу, дякую, подивіться ще, будь ласка, в Ютубі, <laughs> бо там мало переглядів.
А ну, покажи, що дооцінені, переоцінені.
Переоцінені, вони такі сухенькі, від Ламель ліпші. Туш Вікторія Бекхем.
Наступна крінж історія – це те, що Саша рибка Дорі. Вона все забуває, абсолютно все. Я можу для неї скинути відео вже готове, змонтоване, все з субтитрами. Вона його узгодить. Вона напише, боже, класно, супер. І в день, коли треба його виставляти, вона може написати, Оля, ти мені не скинула відео, ти його ще не змонтувала.
Туш мені подобається. Помадка від Chanel, відтінок Up Straight.
Наступна крінж історія – це те, що перший мільйон переглядів на одному з відео ми святкували в столовці.
Ну, типа, Оля вам ставить цей шикарний відос.
Ми прийшли святкувати мільйон.
Мільйон!
Сашулечка, ти молодець.
Саш, ти маєш з'їсти лимон і не поморщитись.
Ні, я з'їм е, це.
Тож,
Подивилася? Я з простої сім'ї, і для мене столовка взагалі дуже смачно. Я дуже люблю. Якщо ви маєте рекомендації їдалень в Києві, напишіть в коментарі, я схожу, перевірю. Вона така незвичайна текстура, вона якась сухо-суфлешно мусова. Типа вона не зволожуюча, знаєш, така, а й більш якась пудрово-мусова. Попробуй.
то що вона недооцінена, переоцінена?
Переоцінена. Що, оцініть мій макіяж, оцініть наші історії. Чекаємо ваших коментарів. Любимо. Па-па!
Пока!